У кожнім місті, у кожнім парку сліди історії стоять. З граніту зроблені солдати нам про минуле говорять. І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки. Коли дорослішими стали, дізнались ми про кобзарів, які країну прославляли і нам про волю проспівали. Та пам'ятники не мовчать, завжди нагадують людині, яким героєм був солдат. Ми пам'ятаємо це й донині.
Тепер вони стоять у бронзі і граніті, такі всі юні, як були колись. Ти пам'ятай, мій милий друже, і низько до землі вклонись.
Добрий день, шановні зміївчани! Сьогодні ми святкуємо річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Однією із жахливих сторінок ХХ століття є Друга світова війна, яка торкнулася і нашої країни. Саме під час цієї війни розпочалось довге і криваве протистояння наших співвітчизників за визволення нашої держави. Тяжкий шлях визволення України тривав з 1942 до 1944 років. Попри гіркоту поразок, ми вирвали перемогу у ворога, звільнивши нашу державу. Мітинг, присвячений річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників, оголошується відкритим. Слово надається першому заступнику голови Зміївської районної державної адміністрації Гуляк Олені Олександрівні.
Уважаемые присутствующие, сегодня, в день освобождения Украины от фашистских захватчиков, мы собрались в этом особенном и памятном для Змеевщины месте, чтобы почтить воинов-освободителей, партизан, работников тыла и промышленности, которые, несмотря ни на что, уверенно, шаг за шагом приближали Украину к победе. Мы всегда будем вам благодарны за мужество и терпение, проявленные в самые страшные годы существования нашей страны.
Мы разделяем с вами ту боль, которую вы героически вынесли. Боль от потери родных и близких, боль за измученный народ, за разгромленную страну. Сейчас особенно важно не допустить, чтобы украинский народ когда-либо узнал эту страшную боль. Честь и слава живым героям! Низкий поклон вам! Вечная память освободителям украинской земли, которые отдали свои жизни ради мира и свободы. Почтим их память минутой молчания.
Слово надається голові Зміївської районної ради Тимофєєвій Тетяні Володимирівні.
Уважаемые ветераны, уважаемые присутствующие, несколько раз в году мы собираемся здесь, возле Вечного огня, для того, чтобы вспомнить знаковые события 40-х годов, знаковые события Великой Отечественной войны, вспомнить тех, кто не вернулся, сказать спасибо тем, кто принес нам эту победу. Но гораздо чаще, чем несколько дней в году, мы должны помнить абсолютно обо всех ветеранах, живых, тех, которые воевали, тех, которые отстраивали нашу страну после этой страшной войны. И я хочу сказать, что, конечно же, вечная слава и память тем, кто погибли в годы Второй мировой войны, в годы Великой Отечественной войны. Но не меньше внимания, а может быть даже сегодня и больше внимания, мы должны уделять тем ветеранам, которые живы. Мы должны о них помнить, мы должны к ним приходить, мы должны им помогать, мы должны им содействовать. Мы, в конце концов, должны их просто уважать, как тех людей, благодаря которым мы живем в нашей мирной стране. Я поздравляю всех с праздником. Я желаю абсолютно всем мира, добра, благополучия. Пусть мир будет в нашей стране, пусть мир будет в нашем доме, пусть наша страна только созидает, строится, и жизнь ей становится все лучше. С праздником вас!
Немає такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі під час Другої світової війни не пролилася кров наших ветеранів, де б не проявилась їхня могутність і відвага. Бо кожен з них знав, що він захисник рідної землі, свого народу.
Зарівняли траншеї, поросли травою воронки, у місцях запеклих сутичок, рясно политих кров'ю, вже давно виросли квіти. Але живе в серцях нащадків пам'ять про тих, хто ніколи не повернеться з полів Великої битви, хто віддав своє життя заради щастя інших людей. Сьогодні ми схиляємо голови перед подвигом тих, кого немає серед нас, хто, захищаючи нашу батьківщину, загинув, хто віддано трудився на благо своєї держави, хто мріяв бачити нас вільними і щасливими. Ми пам'ятаємо солдатський трудовий подвиг нашого народу. Мітинг, присвячений річниці визволення України від фашистських загарбників, оголошується закритим.